Назар, поясни, будь ласка, що таке в меду глюкоза і фруктоза?
Дуже слушне запитання, і дев'яносто відсотків пасічників на нього відповіді не знають. Пояснюю. Для того ви й дивитесь мій канал, щоб ці всі речі взнавати. Хай це, це хай буде тут, а зараз будемо витирати ложечку з медом. Значить, <clears throat> що таке глюкоза і фруктоза? Дивіться, до складу меду входить е, два основних цукри, простих: глюкоза і фруктоза. Також там є сахароза. Значить, глюкоза і фруктоза – це сімдесят відсотків меду. Сахароза – це два-три відсоточки меду. І також є волога, також є там мінерали, ензими, вітаміни, білки, мікроелементи, макроелементи, ферменти там і так далі. Дуже ще багато всього є, пилкові зерна безпосередньо. І це все входить в отих там тридцять відсотків. А оцих сімдесят відсотків це глюкоза і фруктоза. І чому ми знімаємо це відео? Тому що я побачив, що у нас один медочок, скажімо так, дав маху, розслоївся. І дуже багато пасічників, а тим паче споживачів, думають, що якщо мед розслоївся, це фальсифікат. І таке може бути. Може бути фальсифікат. Але в даному випадку ми бачимо роз, е, розщеплення фракцій. Саме зверху ми бачимо фруктозу, ріденька фракція, а знизу ми бачимо глюкозу, яка кристалізується на центрах кристалізації. І завдяки цьому ми можемо зробити ряд висновків. Перше, цей мед має, от дивіться, навіть то, як він осідає в банці, бачите, має десь відсотків приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків фруктози, і остальних сорок-сорок п'ять відсотків має глюкози. Глюкоза, що, я помилився в математичних розрахунках? Фруктози ми тут маємо тридцять відсотків і сорок відсотків маємо глюкози.
Фруктоза рідка?
Фруктоза рідка, не глюкоза.
Не глюкоза.
Фруктоза рідка, а глюкоза у нас іде, е, осідає. Чому радять споживати мед акацієвий для людей, які там мають діабет? Акацієві і інші меди, які мають високий вміст фруктози, от саме оцієї речовини. Якби акацієвий мед так розшарувався, то ось тут була б глюкозка, а все остальне було б фруктоза. Тому що глюкози в акацієвому меду не більше п'ятнадцяти відсотків, якщо я не помиляюсь. Може, може бути чуть-чуть інша, але співвідношення, е, саме фруктоза переважує глюкозу. Тому, коли мед швидко кристалізується, це залежить від співвідношення вуглеводів. Якщо фруктози буде більше, чим глюкози, мед буде довго стояти рідшим або довше стояти рідким. А коли навпаки, глюкози більше, ніж фруктози, мед буде кристалізуватися. Чому він розшарувався? Дивіться, в нас цей мед дуже тривалий час був просто закристалізований і гар-, гарно стояв. Е, просто на дворі було жарко.
Е, він, скажімо так, розігрівся під впливом кімнатної температури, яка тоді <laughs> досягала там тридцять-тридцять п'ять градусів. І завдяки цьому е, кристалізація глюкози пом'якшилась, фруктоза змогла відділитися від кристалів і піднятися вверх. Завдяки цьому відбулось розшарування. Нормальне явище. Мед не спортився, не забродив, нічого йому не сталося. Просто фруктоза піднялась вверх, а глюкоза залишилася вниз. Значить, що, яку функцію виконує фруктоза в меду? Фруктоза, е, вона не є, е, скажімо так, вона не є цукром, який би був таким сильно солодким, з високим глікемічним індексом і так далі. Руки вилітають за кадр, да? Ну, хай тако буде, мені нормально. Мені так зручно сидіти просто. Мені Аничка там махає Назар, руки, вона така це. <clears throat> Коротше, така ситуація. Значить, е- і це нормально. Фруктозка виходить наверх, глюкозка осідає вниз. Давайте подивимося на фруктозу і на глюкозу. Так. Тут бачите, як багато? Тут, бачите, менше. Так. Безпосередньо оце є фруктоза. Рідка, прозора речовина, рідкий прозорий цукор з невеличким помутнінням, зрозуміло, бо він в складі меду, який постійно знаходиться рідким. Постійно. Смак шикарний. І тепер копнемо глюкозки. А оце глюкоза. Бачите, вона доволі густа, кристали добре видно. Я не знаю, чи на камеру це буде видно, але тут видно. Якби підложити під мікроскоп оцю фрукто... глюкозу, то ми побачили б кристали овальної форми. Якби були кристали знизу е, в цій глюкозі е, такої кутової форми, правильної форми, да, з гострими кутиками, це означає, що це кристали сахарози. Е, і то є цукор. А в даному випадку кристали були б овальної форми під мікроскопом. Це означає, що це натуральна глюкоза. М. Відразу зернистість в роті відчувається. Відразу такі, знаєте, як піску в рот насипали.
Але те, що зверху, ну ми вже змішали ці фракції.
Через день ми приїхали, їх вже немає.
О! Маємо фруктозку. Чи погано це, чи ні?
Дитина не поперла дитину, трубами десь.
Звісно, це не погано. Якби мед збродив, це було б погано. А це не погано. І він ніяк не може збродити, тому що тут правильна відсотковість вологи.
Це, це теж я бачила.
Все, такий мед просто розмішуємо.
А це ми їхали, дивлюся,
Просто розмішуємо. І споживаємо. Тут нічого страшного немає. Основна функція фруктози, вона і є, вона обволакує кристал глюкози і робить мед таким маслянистим. Нічого страшного з ним не сталося. Це відео більш для пасічників, які не розуміють, чому мед розшаровується. В даному випадку причина розшарування просто температура дала можливість для фруктози вивільнитися, піднятися вверх, оскільки фруктоза легша глюкози. Але фруктоза тяжча води. Така штука. Круто. А ми знаєте, що зараз зробимо ще? Добавимо в каву.
Ну, я прийшла на роботу, ти вже була така нормальна, середня.
Ця ложечка приблизно десять грам.
Я просто була беременна.
Оп.
Ні, ну я на роботу півтора року назад прийшла, то я не була беременна півтора року. Я в березні, першого березня вже стала
Буде кава з медом.
що, півтора року назад.
Панове, якщо говорити про хімічний склад меду, це дуже така цікава, дуже розгорнута тема. Якщо говорити про кристалізацію меду, це теж дуже велика розгорнута тема. Якщо говорити про якість, справжність меду, це мега розгорнута тема. Але в даному випадку ми коротко вам пояснили, що оця, скажімо так, аномалія – це не проблема. Чому не проблема? Тому що м, воно буде, фруктоза вона не закристалізується, вона буде між кристаликами, да, рівномірно розподілена, і тоді буде все однорідно. Но коли воно зсілося, це означає, що просто глюкоза, знову ж таки, глюкоза важка, вона не підніметься вверх, а фруктоза, вона буде, як повітря, ой, виходити наверх. Під впливом, боже, яка солодка рука, під впливом, е, під впливом того, що глюкоза буде виштовхувати фруктозу наверх. От так, ось чому мед розшаровується, ось як виглядає фруктоза і от як виглядає глюкоза. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і зробимо так, щоб наша вся країна пила каву з медом.